І зараз ми надаємо слово голові районної державної адміністрації Мурованокуриловецького району Сергію Вікторовичу Ладану.
Доброго дня, шановний владико, шановні присутні. Я радий вас вітати сьогодні біля Мурованокуриловецької районної державної адміністрації, як і членів територіальної громади селища Муровані Куриловці, духовенство сусідніх районів, а також і вірян, які сьогодні взяли участь в заході, який організовувався Мурованокуриловецькою релігійною громадою, частиною Мурованокуриловецької релігійної громади. Почну з того, що ви зазначили, що не знають, хто така релігійна громада. Релігійна громада, згідно чинного законодавства, це всі православні, об'єднані проживанням і реєстрацією в межах населеного пункту. Останні зміни, які вступили до чинного. Давайте, шановні, давайте, якщо ми будемо себе вести толерантно, ми маємо себе вести толерантно. Три звернення ви зачитали. Відповідь буде згідно законодавства про звернення громадян буде надана районною державною адміністрацією в тій формі, в якій вона була адресована. Відповідь була дана стосовно вчинення правопорушення і ознак його правоохоронними органами на ті звернення, які ви передали. Тому, оскільки я вийшов, я хочу зазначити свою думку, і я думаю, що дискусія – це питання не те, раді чого ми тут зібралися. Ви хочете почути реальний стан справ, ви хочете почути правду, тому я і хочу вам сказати. Я не хочу ні в якому чині сказати, що прозвучала неправда, але неправда заключається насамперед в першому. А саме, стосовно, що Мурованокуриловецькою районною державною адміністрацією в моїй особі здійснюється тиск на релігійні громади. Звернення офіційного, неофіційного до сільського голови, в тому числі тих громад, які провели збори, з районної державної адміністрації не було. Почнемо з Кочужан. В Кочужанах, не пам'ятаю, яке це було число, 14 січня, здається, да. Було проведено схід громадян. Були присутні ті, хто мав бути присутній. А, до речі, на Василя. Святом вас. Прошедшим. Тому було проведено схід громадян, і Прозвітував як сільський голова, керівники місцевих агроформувань про стан справ в районі і в тому числі по тій співпраці, яка здійснюється з Кучужанівською територіальною громадою в межах вирішення їх соціальних побутових питань, був мій звіт і моє звернення. Стосовно релігійного питання, я не знаю, я хотів би сам побачити ту листівку, про яку говорять, тому що я її не бачив особисто і не знаю. Якщо ви це зазначаєте, ну, буде цікаво, але правда зверху набагато видніше, хто каже правду. Тому дійсно я проінформував про ті релігійні процеси, які відбуваються на сьогоднішній державі, які визнані Константинопольським патріархатом, а також підтримкою населення і жителів громадян України, яких на сьогоднішній день складає 85%, в області 70% за православну українську церкву, яка вже зареєстрована. Але послухайте, це не все населення, це не все населення. Я попрошу помовчати. Я нікого не перебивав. По завершенню сходу громадян, де мені було проінформовано про те, що будуть збори релігійної громади стосовно майбутнього храму, я всім подякував і участі в них не приймав. Так не приймалося участі в будь-яких зборах, як і в Вербовці, де там в Сніткові, в Морозівці. Однак, ми орієнтуємо сільських голів, ініціативні групи, які створюються, що втручання органів державної влади, а також органів місцевого самоврядування в даних заходах не допускається. Ініціатива має йти безпосередньо тільки від громади. Тому в цій частині ці звернення є безпідставними. Я хочу запевнити, що той процес, який відбувається, він відбувається відповідно до вимог чинного законодавства і йому дають свою правову оцінку відповідно державні органи, а також громада. Сьогодні нас присутня не вся територіальна громада Мурованих Куриловець, але в Мурованих Куриловцях ситуація, мені здається, набагато простіша, тому що всі Непорозуміння були врегульовані в минулому. Те, що відбувається на території органів місцевого самоврядування територіальних громад району, це право територіальної громади. І ніхто вмішуватися в них не має права. Збір релігійної громади тільки має право вирішити майбутнє.
Інститут каже так само чітко, як він говорить, що він бреше.
Реєстраційні дії можуть бути вчинені тільки центральним органом виконавчої влади, в даному випадку на території області це є управління національності та релігії обласної державної адміністрації. Тому моє завдання вас проінформувати
Написано, на зборах РДА не можна піднімати питання релігії, тільки в храмі на зборах громади району, навіть згідно нового закону.
про це, оскільки ви саме за цією відповіддю прийшли. І ще раз наголосити, що жодних протиправних дій моїй особі, районної державної адміністрації, а також інших посадових осіб не здійснювалося. Якщо ті факти, які були озвучені, є, на вашу думку, правдивими, ви поступили безпосередньо в порядку вимог чинного законодавства. Я всім вам дякую за те, що ви прийшли, ви висловили своє право на те, щоб ваша думка була вислухана. Ми почали даний захід молитвою. Ви звернули увагу, що на приміщенні районної державної адміністрації є два прапора. Є прапор України і прапор військово-морських сил. Я впевнений в тому, що кожен з вас молиться за тих моряків, які попали в полон державою-агресором в єдності з Руською православною церквою, згідно реєстраційних документів, знаходиться Українська православна церква. Тому я не втручаюся і прошу вас молитися. Я прошу вас, якщо ви вважаєте, що розгляд питання на синоді, перепрошую, на Раді оборони Росії релігійного питання в Україні це є питання зовнішнє, будь ласка. Якщо ви вважаєте, що Росія не є державою-агресором, будь ласка. Якщо ви вважаєте, що ви не є в духовному спілкуванні з Московським патріархатом, це відображено в ваших зверненнях. Тому була молитва, я попрошу, давайте всі, включіть, будь ласка, гімн України, докажемо, що ви патріоти. Включіть гімн України.